Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми завітаємо до справжнього лісу. Вовк, сірий розбійник. Вовки не впадають в спячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони вночі, але інколи їх можна зустріти і вдень. Ви пізнали, це заєць біляк. В цей сезон зайці вдягають білу шубку, щоб бути непомітними на снігу. О, а цей забув передягтися. А от ведмідь не бігає по снігу. Зимою він лягає спати. Тож давайте не будемо йому заважати і тихенько підемо далі. Нехай спить. Ой, а хто сховався за цим кущем? Білка. Вона все літо та осінь носить в свою домівку шишки, гриби, ягоди, а взимку їх їсть. А може, щось і під деревом смачненьке знайти, як це. Зимовий ліс, який же ти красивий! А це тигр. Він дуже сильний та агресивний. Хоча оцей дуже спокійний. Бачите, олені побігли, мабуть, хтось налякав їх. Олень, він вожак того стада. А цю руду та хитру знають усі, лисиця. Ой, не пускайте її в курятник до бабусі, бо буде лихо. А це дикі кабани, вони ще ті розбішаки. От і завершилася наша прогулянка лісом.